Минув рік відтоді, як Дональд Трамп переміг на президентських виборах у США. Попри численні переговори та навіть особисту зустріч двох лідерів, бойові дії тривають, а між Москвою та Вашингтоном усе частіше звучать взаємні ядерні погрози. Чому ж Трамп і Путін досі не змогли дійти згоди, аналізує видання BBC. За рік після перемоги риторика Трампа змінилася. Останнім часом президент США визнає, що вирішити конфлікт виявилося значно складніше, ніж він уявляв. Спочатку здавалося, що прихід Трампа до влади призвів до певного потепління у відносинах між Москвою та Вашингтоном. Як зазначає колишній директор із питань Європи та Росії в Раді нацбезпеки США Ендрю Пік, сам факт початку діалогу став певним досягненням. Той факт, що ми взагалі говоримо про мирний процес, про якусь угоду, у форматі якого не було ще 12 місяців тому, це знак великого прогресу. Те, що сторони обмінюються пропозиціями, позиціями, зокрема письмово, це основа того, як працює дипломатія, заявив він. Основою підходу Трампа стала ставка на особистий контакт із Путіним. Ерік Грін наголошує, що спроби побудувати особисту дипломатію з російським лідером робив майже кожен американський президент. Але для Трампа це стало головним інструментом. Обидва лідери неодноразово говорили про теплі стосунки. Однак, попри зусилля, домовитися навіть про тимчасове перемир'я не вдалося. Європейські дипломати, з якими спілкувалося BBC, вважають, що частково причиною стала помилкова оцінка ситуації самим Віткоффом, який повертався з Москви, переконаний, що Путін готовий на поступки. Це особливо проявилося під час саміту на Алясці, коли, за інформацією Financial Times, Трамп запропонував пом'якшення санкцій в обмін на припинення вогню. Але Путін відмовився, висунувши вимоги капітуляції України. Американці були розчаровані тим, що там сталося, розповів один із дипломатів. Інший додав, домовитися тоді не вдалося, тому що все було засноване на неправильному прочитанні суті війни для Росії. Сам Трамп тепер також визнає, що особистих контактів із Путіним недостатньо. Європейські дипломати констатують, що Трамп розчарований, особисті стосунки не допомогли вирішити глибинних проблем. За оцінками експертів, головними темами для Кремля залишаються гарантії безпеки України, постачання зброї та її політичний устрій після війни.
Очевидно, що виникла безліч непорозумінь щодо можливих компромісів та поступок, каже Ерік Грін. Для Росії питання нейтралітету Києва принципове, тоді як Україна прагне гарантій безпеки, які унеможливлять новий напад. Трамп натомість запевняє, що США готові виступити серед гарантів української безпеки, продовжувати постачання зброї та навіть розглядають ідею миротворчої місії. З питання гарантій безпеки Росія не демонструє жодної гнучкості ні 22-го року, ні зараз, наголошує Ендрю Пік. Після саміту на Алясці відносини між двома країнами знову погіршилися. Білий дім розглядав передачу Україні ракет «Томагавк», але це питання тимчасово заморозили після дзвінка Путіна. Подібні ситуації траплялися неодноразово. Трамп часто погрожував санкціями, проте не реалізовував їх. Однак після провалу саміту в Будапешті США таки запровадили обмеження проти Роснефті та Лукойла. Американський Мінфін пояснив, що санкції мають змусити Москву повернутися до переговорів. Путін відповів, що Росія не змінюватиме курс під тиском.